Вітаємо в ефірі ка те ем Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Молодіжний парламент відзвітував за минулорічні проекти. сто шістдесят років з дня народження Семена Піщевича. Екскурс у минуле. Гурт з Черкащини виступив з благодійним концертом. Члени молодіжного парламенту зустрілися з секретарем міськради Вікторією Косяк. Юні парламентарі звітували щодо минулорічних напрацювань та проєктів і озвучили нові. Два цікавих проекти від «Апшифт» та актуальна літературно-макулатурна акція. Деталі анонсували та прокоментували представники молодіжного парламенту.
Юні депутати, члени молодіжного парламенту, що діє на базі Ц Д Ю Т, зустрілися з секретарем міськради та керівництвом відділу молоді та спорту. Обговорили досягнення та проєкти минулого року. Про важливість звітів говорила Вікторія Косяк.
І що таке загалом звіт і для чого він потрібен? Це не просто якась така форма, в якій викладені статистичні сухі дані з цифрами, що робилося. Це насамперед такий, знаєте, аналіз тієї діяльності, яка була виконана протягом звітного періоду, для чого вона взагалі потрібна нам. Ну, найперше, мабуть, для того, аби визначити, які були проблемні питання протягом звітного періоду у вашій діяльності, в діяльності організації, які можливі шляхи вирішення цих проблемних питань і взагалі, можливо, і не було б якихось там помилок, да, аби воно було проаналізовано. Ну і, звичайно, для визначення головних пріоритетів для подальшої діяльності на майбутній звітній період.
На жаль, минулий рік минув без масових сесій та зустрічей. Проте було декілька цікавих проєктів, зокрема, була запущена інформаційна кампанія щодо поведінки у військовий час.
Ми розкрили досить різноманітні проблеми, які можуть трапитися з дитиною у даний час. Так ми сформували і висвітлили план дій дитини, яка знаходиться сама вдома під час повітряної тривоги. Зазначили, що робити, якщо поблизу немає підвалу або бомбосховища, або дитина елементарно не встигає добігти туди. Також дана кампанія дає певні поради щодо того, як діти можуть допомогти З С У, наприклад, там плетіння сіток, перерахування коштів, там, ну, відповідні організації, в які це можна надати. Ось, варто сказати, що ми велику увагу приділили при створенні даної кампанії саме порадам щодо підтримання психологічного здоров'я дитини.
Так, ми розкрили питання тривожності під час сну, як її подолати і як запобігти її пробіг.
Серед напрацювань минулого року створення сейфруму, гамакового парку та участь у проєкті «Апшифт». До речі, дві команди їх ідеї отримають фінансову підтримку від донорів. Один із проєктів про сексуальну освіту.
То в нас іде таке направлення, як підлітки розмовляють з підлітками. Тобто ми проходимо відповідні курси, а потім спілкуємося і там на різноманітні теми. Тобто ми плануємо провести десь декілька, десь десять хвиль, десь отак. Ось, і зробити якісь пов'язане навіть з мистецтвом, адже у нас арт-рейв, а арт – це вже мистецтво. Тобто, наприклад, в першу хвилю ми візьмемо картину, якусь там виставку в такому якомусь на еротичному стилі, де буде якось, будемо ми роздивлятись, а потім ділитися своїми враженнями. Тобто ще таким чином ми будемо позбуватися скутості. А далі вже будемо це все пропрацьовувати, обговорювати за, так скажемо, кава-талк або кава-брейк, як ми казали в буткемпі. Ось, також ми плануємо зробити такий захід, як «Чорні квадратики», це зум-конференція, в якій ми не будемо просити підписуватися своїм ім'ям, включати камери, де буде експерт, якого ми запросимо, і він буде висвітлювати якусь відповідну тему, яку ми пізніше оберемо.
В розробці і акція щодо збору російської літератури та її утилізація.
За цей рік ми взагалі багато чого пережили. Багато у кого з'явилася національна свідомість, багато хто почав над цим задумуватися, багато кому почали заважати російські книжки вдома, наприклад, це я. Тому ми хотіли б ініціювати збір російської літератури. І цей збір буде проводитися на базі шкільних закладів. І гроші ми хотіли б направити на З С У. І таким чином ми б хотіли б і полегшити політику дерусифікації в Україні, і допомогти Збройним силам України.
Наразі визначаються з пунктами прийомів, тож слідкуйте за анонсами.
Будинок Піщевича, у якому жив голова Олександрійської земської управи, знає кожен місцевий. Існує легенда, що гроші на будівництво цього сімейного гніздечка Семен Піщевич виграв у карти, адже вікна зроблені у вигляді карткових мастей. В народі будівлю ще називають будинок пікової дами. шістнадцятого січня виповнюється сто шістдесят років з дня народження Семена Піщевича, і деякі факти з його життя нам розповіли працівники музейного центру. шістнадцятого січня виповнюється сто шістдесят років з дня народження Семена Піщевича, голови Олександрійської повітової земської управи з тисяч обирають депутатом від Херсонської губернії до четвертої Держдуми. Однак він швидко розчаровується і складає свої повноваження та присвячує себе громадській діяльності.
З тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року він обирається як землевласник від, землевлас-, від числа землевласників Олександрійського повіту до Олександрійського повітового зібрання. І був гласним, так тоді раніше називали депутатів Олександрійського земського зібрання.
І саме в тисяча дев'ятсот третьому році, після смерті попереднього голови земської управи Зерваницького Миколи Івановича, Піщевича обирають земським головою.
Саме завдяки Семену Піщевичу в Олександрії з'являється нова будівля земської управи, відкрита двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот десятого року.
І вона збереглася до сьогоднішнього дня, вона знаходиться поруч з будинком Піщевича на перехресті сучасних вулиць Шевченка та Поштової.
У тисяча дев'ятсот двадцятих роках у будинку Піщевича проходили зібрання військово-революційного комітету Олександрійського повіту. У довоєнний час в будинку знаходився райпартком. У тисяча дев'ятсот шістдесятих – кабінет політпросвіти, а у вісімдесятих – міський комітет комсомолу. У двохтисячних приміщення не використовувалось, а в дві тисячі третьому передано в оренду приватному підприємству на сорок дев'ять років. Точної дати будівництва будинку Піщевича невідомо.
За спогадами Федора Мержанова, який вказував про, порівнював, ну, на тисяча вісімсот, на тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік будинки, що в них було на, на дев'ятсот, тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік і раніше, то він саме говорив про будинок Піщевича, що він будувався одночасно із будівлею земської управи. Так це чи ні, якихось документальних підтверджень немає. Один із олександрійців віднайшов в інтернеті світлину за тисяча дев'ятсот п'ятий рік, то на цій світлині будинок Піщевича іще тривають будівельні роботи біля цього будинку.
Тривалий час доля Семена Піщевича після тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року залишалась невідомою. Нещодавно з'ясувалось, що він разом з дружиною емігрував до Франції. Помер голова колишньої земської управи чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в Парижі. У лютому дві тисячі шістнадцятого року в рамках декомунізації один з провулків в історичній частині міста отримав назву родини Піщевичів. Гурт «Крутий заміс» з Черкащини виступив в Олександрії з благодійним концертом. За ініціативи Координаційного центру волонтерів музиканти допомагали збирати кошти на купівлю дрону для зе ес у. До речі, один із учасників гурту родом з Олександрії. Авторські пісні у стилі козацького фольк-року чула наша знімальна група. В Олександрії відбувся благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Серед учасників гурт «Крутий заміс» з Черкащини. Авторські пісні у стилі козацького фольк-року лунали зі сцени районного будинку культури.
Дуже приємно, що сьогодні в залі багато друзів, кумів, родичів.
Це також був привід, після того, як нас запросили, зібратися з, з, з усіма вами. Тож ми робимо дві гарні речі і збираємось разом і допомагаємо, донатимо на З С У.
Допомагати військовим – це не робота, а задоволення для учасників колективу. Коли надійшла пропозиція від олександрійських волонтерів, іншого варіанту, аніж погодитись, не було, зауважує один з представників гурту.
Ми е, їздимо, е, виступаємо перед бійцями в госпіталях. І знаєте, е, зараз наше зараз суспільство поділилось на дві частини. Хто в З С У або хто для З С У. От волонтери, якраз коли е, це е, та е, частина, яка дійсно потужня в Україні, та, яка працює на Україну, і ми дякуємо, що ви запросили нас. Ми колеги, то що разом працюємо.
Голосами хлопців робляться добрі справи, зауважує Ірина Кабанова. Цього разу крутий заміс допомагав зібрати кошти на придбання дрону.
Дякую хлопцям, які відгукнулися на запрошення, і кожна гривня, яка сьогодні була витрачена вами на квитки, вона піде на допомогу наших Збройних сил. А конкретно ми замахнулися ще на один дрон, тому у нас благородна ціль, і ми працюємо далі.
Драйвові пісні, гарний настрій та небайдужість олександрійських глядачів зібрали у сумі на підтримку військових п'ять тисяч гривень. А далі наш випуск продовжує сюжет із циклу програм «Історія одного експонату». На сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.
Оженився, збудував хату і зажив у славному місті Олександрії на Березівці, край колишнього старовинного запорозького шляху, біля якого з давніх давен осів хутором старий запорожець Вус, чиїм ім'ям і звалося довгий час славне селище Вусівка, аж доки не перейменували його російські завойовники на Олександрію.
Це цитата з автобіографії відомого поета і театрального діяча, уродженця Усівки.